21 вересня. Осінь в Канаді. Катаємось. Листя вже вовсю жовтіє. Катаємось. Які кольори! Тиша та спокій. Це, до речі, острів між двома рукавами річки Міссісіпі. Абсолютна тиша.
Видр. Видра. Хоче сховатися. Маленька видра. Можна сказати, видрочка. Все, утекла. Ось вона з цього боку вилізла. Вишукує під камінчиками різні малька. Красота неописуемая. Казкові краєвиди канадської осені. Яблучка посипані. Запах трошки підгнивших яблук просто дурманить.
Поверніть праворуч.
Неділя, 21 вересня 25 року. Люди собі грають в гольф. От на таких от полях, які засіяні цими м'ячиками. Вон скільки м'ячиків. Зараз ми заїжджаємо в Еплтон. Малюсеньке містечко. Малюсеньке, малюсеньке, але дуже гарнюсеньке. Понад річкою Міссісіпі канадською. Ось ця річка. А отак тут живуть люди.
Величезна зграя гусей, які зібрались перед тим, як відлітати на вирій, на українській мові так кажуть, тобто на південь. Ось вони. Скільки їх тут? 2-3 сотні. Багато. Баклан. Баклан злякався і втік. А гуси собі тихесенько, спокійнесенько сидять і не звертають на нас ніякої уваги. Моя кохана вирішила підійти до гусей поближче та й познайомитися. Але чогось вони до неї не пливуть. Я так думаю, що їх тут набагато більше, ніж 3 сотні. Може, навіть і 500. От там ще. Іди сюди, я тебе поцілую.
Ну, фу-фу.
Моє ти золото. Поїхали далі. А це вже основна частина містечка Еплтон.
Отут метрів 200 до моста. І ще за мостом трошки. Чистенька водичка в річці Міссісіпі. Тут, до речі, частенько рибу ловлять. Досить непогане місце. Далі плотина невеличка. Це щось на кшталт такого водосховища.
Через 200 метрів поверніть ліворуч.
О, тут глибини досить таки великі. О, і риба там навіть видно якась плеває. Ну правильно, бо якраз біля плотини. Сюди навіть можна було б приїхати, покидати.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Такі старовинні хати, а навколо них старовинні дерева. Отакі яскраві, кольорові. Красотіща. Навіть забору цьому не один десяток років, я думаю. Паркану. Ми вирішили перейти пішки через цей міст, подивитись на водичку. Ось ще раз цей будиночок. А це водосховище з іншого боку, з іншого ракурсу. І верба на цьому боці. Здоровезна. Красота. А от водичка яка. Глибини досить таки великі. Реально великі.
Через 50 метрів поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч.
О, хочу звернути увагу. Бачите, це звичайний канадський міст, а люди дбають про красу, квіти. На звичайному мосту. А це сама дорога квіточка.
Не надо пригинаться.
Люб, оце так несподіванка. Дивись, що там стоїть. Жовтий. Бачиш? Я думаю, всі це бачать. Літачок. Літачок, який може злітати і сідати на воду. Отак от. Людина живе собі понад цим водосховищем. І біля хати в неї припаркований літачок. Походу, там десь до 4 людей можна в ньому вмістити. І літати собі по всій Канаді на рибалку.
Прямо з літака закидати. Ось така краса. Старовинні будиночки в місті Еплтон. В містечку. Містом це назвати дуже-дуже буде сміливо. Максимум десь 50 хат. Верніше, ярдів, дворів. Вон яка краса. І тут живуть люди. Я думаю, можна тут жити. Хтось горішки загубив.
Все, продовжуємо нашу подорож невеличку. Тиша. Тільки десь музики співають, та колеса Любкині шуршать. Захід сонця. Отак завершується наша сьогоднішня поїздочка. Квадроцикл проїхав, і хтось назустріч ще йде нам. Чи йде, чи їде. Опущу фонарик вниз. А, це людина гуляє, наскільки я розумію, з собачкою. Так, тримає собачку. От ми вже і приїхали до хати. Наш міст, а далі ще трошечки і наша хатина. На цьому буду закінчувати. Всім пока.